Збільшилася напруга, бо купилася купити крему і йду додому.
Що будете робити з кремом?
Вдома нічого не роблю, бо я вже вийшла з того віку.
Місцеві, як зазвичай, у цей час повертаються із магазинів та ринку. Його вже й ринком не назвеш, каже тутешня продавчиня Валентина. Зі слів жінки, з початком повномасштабної війни із понад двох сотень крамничок тут працює кілька.
Ну, нема людей, тож поїзда не ходять. А своїх місцевих, то що ж тут, скільки ж їх є?
Поруч з ринком залізнична станція. До 24 лютого сюди приїздило багато білорусів, розповідає місцевий мешканець Віктор Соколюк. Каже, що вівторка скуплялися, бо дешевше.
До Хотісла, що тут 7 кілометрів, мабуть. А тільки ходить поїзд до Кримну.
А місцеві їздили до Білорусі на роботу, додає Олександр Головій. В його родині багато хто там і жити залишився.
Двоюрідні браття.
Спілкуєтесь зараз з ними, підтримуєте стосунки?
Ні, ні. Ні, тому що не можна дзвонити.
Не можна, бо думаєте, прослуховують розмови чи як?
Ні. Звісно. А що туди можна посилки відправити? Чи ще де що?
Віра Олексіївна каже, що у кожного в селищі є в Білорусі рідня. У неї там син з невісткою та онуки.
І я їх не знаю, коли побачу.
А чому так?
Бо не можна поїхати. По телефону, деколи.
Говорите, так?
То.
Говорите про війну, про політику чи ні?
Во, Боже упасі, нащо вона мені?
А про що говорите от з дітьми по телефону?
І я спитаю, як ти там, Люба? Вона каже, я в відпуску. А Сірожа що робить? А Сірожа на роботі. Син, тобто, на роботі.
Так само і у Валентини. Діти 30 років живуть в сусідній країні.
Росію не підтримую, тільки що я не можу поїхати, і вони сюди, і онучка сюди.
Щодо наступу з боку Білорусі, люди заспокоїлися і вірять у наші Збройні сили. Так про настрої місцевих розповідає заступниця голови селищної ради Надія Денисюк.
Виїхали на початку 20%. Зараз відсотків 5-6 за кордоном.
За кордоном.
Поки що не відчуваємо, що загроза до нас прийде, тим більше, що наші кордони зараз укріплені. Люди живуть, працюють, поля обробляють.
Та тут і проходимость їх не така, щоб вони пішли сюди. Тут кругом болота, ліса, заміновано кругом.
Не нападуть вони, бо все одно такі білоруси, як не кажеш, так все одно розуміють, яка то війна.
Якщо вони сюди посунуться, то наші воїни, наші захисники, вони дадуть раду їм, щоб їм мало не показалось.
Не бояться в прикордоння їхати і переселенці, розповідає заступниця голови селищної ради.
На початку приїхало в межах 208 людей, на даний момент проживає 50. Проживають усі у приватних будинках.
Олександр Сверба приїхав сюди із Херсона у листопаді. Там чоловік прожив усю окупацію.
Лягаєш спати, не знаєш, проснешся чи ні. Моя хата від Дніпра 150 метрів, там лінія фронту. Ми б і не виїжджали оттуда, просто син сказав, я вас не хочу хоронити.
Переселенець Олександр – волинянин. У цьому селі народився і виїхав до Херсона 30 років тому.
Природа змінилася.
Не дивляться телевізор, а багато моляться у цьому будинку. Це Олександр та Марія Тарасюки.
Правда, що білоруські канали ловлять?
Ловлять може, я нічого не дивлюсь, ні руського, ні білоруського. Це все.
Але ловить когось.
Ну, звісно, ловить, так ми на границі 7 кілометрів.
Їхній син Василь – герой України. Зараз він на передовій.
Зранечку він писне щось там, декілька слів, щоб знали, що живий там.
У 2017-му Василь Тарасюк за героїчний бій під Авдіївкою у 24 роки отримав звання Героя України. Маючи інвалідність другої групи, працював на Укроборонпромі у Києві. Коли почалася повномасштабна війна, знову став у стрій.
Він зам командира батальйону, приймає рішення по боях. Головне наше, щоб воїни повернулися живі, здорові до своїх домівок, до батьків, до дружин, до сімей.
Надіємося, що скоро те буде.
Так, саме головне, щоб це скоріше трапилося.
Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.